Вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте серпня двадцять п'ятого року, троянда Прісцила. Кущик посаджений давно, отримала колись давно з Черновецької області. Ну, з тих пір ця трояндочка у мене зростає. В цьому році вона так складно виходила із зими. Я її і підливала магнієм сульфата, відром накривала, але вийшла і першу хвилю, це друга хвиля є, і першу хвилю гарно відквітла. Я викладала її. Вона не така, не дуже щедра на квітування. Китицями вона, я не бачила, щоб коли квітла. Не пам'ятаю такого. Такі на стеблах поодинокі квіти. Вона до метру, метра нема в ній, ну така вона у мене є. Більше вона у мене не росте. Може, десь більше. Це, здається, троянда американської селекції. Троянда ніжно-рожевого кольору. Високий келих має. Дуже ніжна, красива квітка, на зріз підходить. Листя темне, зелене, блиску, ну таке, не прям-прям блискуче, але блискуче. Отак, одне стебло, одна троянда. Це, мабуть, зрізувальна, така конкретна зрізувальна троянда, бо келих великий, квітка красива. Ну, це ж чайна гібридна троянда. Багато чайно-гібридних троянд на зріз підходять. Квітка тримається довго і хвиля довго триває. Ну, до двох тижнів, отак десь. Пуп'янки теж такі височенькі. Так в розпуску ця троянда виглядає. Бачите, вона як розпустилась, чомусь трішки хилиться. Якісь на другу хвилю такі тоненькі пагони в неї. Ну, яка є, така є.
Троянда, я ж уже сказала, вона не зимостійка. В цьому році складно виходила з зими, а так раніше якось нормально виходила із зими, все було добре. Листя зовсім нема, не вражено ніякими, геть не хворіє. Нема ні плямистості, нічого нема, ні борошнистої роси. У мене в іншому квітнику, там, де більш тінь, отам за сіткою рабицею, трішки на деяких трояндах борошниста роса напала. Трішки. Ну, сюди вона не перейшла, тут на повному сонці вони. Ну, а для цієї троянди все добре. Ніяких хвороб. Квітка на сонці не горить, від доща вона не псується. Хоча вона така ніжненька, ну все одно тримається. Бачите, і в повному розпуску може хилитися. Бо ось і дощі були, і сонце, вона все витримує. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд, всіх гараздів вам. Тримаймося. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. Хай їх Бог береже.